Восьминіжка, да? Я показувала ж там на другий день чи на третій. Побачила, що тут є <laughs> додаткова лапка в нього. Так, ну що, мої любі підписники, сьогодні буде таке відео знов про курчат, про качок. Всім доброго ранку, чи доброго дня, чи доброго вечора. Давайте так. Поповнення в нас постійно додається. Як бачите, ще одна клітка на 8 ярусів, 1,5-метрова. Все переділено перегородками для того, щоб було зручно тримати по 50 штучок. Так, малеча є. Ту, що я вам не показувала на привозі. Є ті, що я вам вже показувала, ось такі вже попідростали, в них майже по 200 грам, 170, 180, ну їм тут 3-4 дні тому. І малеча, яку привезла. Ось таку гарнюню. Далі. В мене ще трішки залишилося геркулесків. Я так думаю, що ми їх вже залишимо для себе. Багато голошийок, бо я їх на закупці брала взагалі 100 штук. Я їх зараз не продаю, ще підрощую, бо мені здається, що вони ще для продажі маленькі. Ні, ну хто хоче там дзвонить, то я можу продати там 5-10 штук, кому скільки потрібно. Далматинець і наші бролерки. Ось такі вже гарні, в них вже вага 700-800 грамів. Ну і. Блакитний фаворит. Поїхала ж я на другу закупку і ще докупила 30 штук. І тут прикол в чому? Ніколи в житті взагалі не бачила, що я вам зараз покажу. Де він? Бачу. Зараз зловлю. Дивіться, який прикол. В качки три ноги. Дві ноги основних. І тут ось третя нога. Я в шоці. Ну, реально, я в шоці, тому що я такого ніколи не бачила. Дві лапки. Як воно, бідолашне, ходить в туалет, я не розумію.
Бачите, коли всі поспішають, то, як то кажуть, ось така може бути перевірка, да? <laughs> Я не знаю, що буде з цією качкою, вона поки що буде рости. Я бачу, що вона трішки відстає по, бачите, по цьому, по росту від інших качок. Але вона їсть, вона росте. Загалом буде видно. Всі писали, що я ще придумала, да? Я придумала те, що буде більше кліток. Брудер у нас є, його поки достатньо. На цей сезон мені вже брудера не потрібні, того що в мене ось на дворі вже похолодало. І знову ж таки трошки протаплюємо, щоб малеча не позамерзала. У нас просто є ще поповнення. Планую їхати ще, що ще я завезу, я вам потім обов'язково покажу. З приводу індиків. Індиків це взагалі біг 6, зараз ціна дуже дика, 150-200 гривень за клюв. Плюс вони такі нестійкі, вони дуже сильно хворіють. І якось не хочеться 200 гривень за одне закопати просто в земельку. Тому індиків на відріз ні, гусенят ні. Ціна за клюв добового 120 гривень, але в нас немає де пасти. Саме оптимальний варіант – це качки, бройлери і деякі породи курей. За курей зараз ще покажу. І з приводу ось геркулесів. Поки стояли там в черзі, бувало таке, що і 2,5 години стояли в черзі, щоб взяти наших курок. Всі розказують за оцих геркулесів, що курок рубають по 6,5 кілограм. Півнів 7,5 кілограм, це вже виходить туша без потраха і без всього. Ось я вирішила оцих ось залишити і якраз наглядно продемонструвати, які вони взагалі виростуть. Також ми залишимо оцих ось далматинців, побачити, які вони виростуть по кілограмам, бо кажуть, що вони повинні бути навіть більші за геркулесів. У нас почалося тиждень дощової погоди. Для качок тут взагалі ось така лафа. Дивіться вже, які качки повиростали в нас.
В них тут море, озеро, хто як придумає, так і буде. Але лафа для них конкретна. І хочу показати ще, підемо в сарайчик. Колись це була хатинка доні. Щось вона так швидко перегоріла, тиждень-два погуляла, більше туди не пішла. Спочатку це в нас став качатник, а тепер це в нас став все одно курятник. О, мої ципи. Тут в нас в сараї вже сидять отакі ось гарні здорові курчата. Загалом тут он одна курочка, а це все півники. Бо півників мало хто хоче брати, так? А мені навпаки добре. Я собі бульйону наварю, ще що-небудь. І буде смакота. Да? Дринь. Тут вони в нас, як бачите, без отоплення, без нічого, вже такі здорові. Ото він мастер Грей, що високий ось входить півник, да? Я ще подумаю, можливо, ми його залишимо для себе на розвід. 1, 2, 3, 4, 5, оцих великих, що залишилось, так? Їм 22 чи 28 числа буде всього-навсього 2 місяці. Вони вже по вазі по 2 кілограма, навіть більше, 2400, 2200, кожен по-різному. <clears throat> Ось такі вони гарнюні в нас вже виросли. Так що отак. Так, ну що, прийшли ми ввечері вже поратися. Сьогодні день був насичений. Продалися в нас вже геркулеси. З приводу ціни, хто як питав, да? Геркулеси ось сьогодні я продавала, в них було 700-800 грамів, там деяких трішки більше, 90 гривень один клювік. Ось сидять, наприклад, голошийки, да, отакі. Там в них 500-600 грамів, трохи більше, трохи менше. Ну, вони всі різні. 85. Чим я їх годую, щоб ви розуміли. Зараз вони вже в мене перейшли на рост і дроблена кукурудза. Всі, кому старше 2 тижнів, отакі ось м'ясо яєчко або м'ясні ось породи, да, наприклад, голошийка далматіні, це м'ясна порода. Вони всі ось їдять з кукурудзою. Це вони вже виїли, зараз будемо це все домішувати, їм давати. Як я взагалі домішую? Я не перемішую ніде окремо, роблю все просто. Розсипаю банку комбікорма і набираю кукурудзи так само. Розсипала і зробила ось так.
Дивіться, вже комбікорм весь помішаний. Не треба ніде його окремо нічого робити. Бройлерки, як мій коханий казав, наші, да, наші. 25 числа <laughs> поїдуть в дорогу. Як просто пообіцяла одній людині, і за неї взагалі забулася. І тут вона мені дзвонить, каже, ви ж обіцяли, я вас чекаю. Ну, маємо, що маємо. Обіцянки треба виконувати, тому <laughs> наші бройлери поїдуть саме до неї. Але зараз все покажемо, розкажемо. У нас ще їх вистачає. Так, цей ряд готовий, вода налита. Давай же ж покажу ще раз. Я сьогодні цілий день сиділа біля восьминіжки. Зараз я його знайду. Восьминіжка, да? Я показувала ж там на другий день чи на третій. Побачила, що тут є <laughs> додаткова лапка в нього. Потім я не розуміла, як воно ходить в туалет. І сьогодні от стояла, просто його розглядала. І ви уявляєте, в нього дві дупи. Ось одна дупа і ось друга дупа. І лапа посередині. Я навіть думала, можливо, її просто ампутувати і зробити якось його полікувати. Але якщо це зробити, невідомо, що там всередині, які йдуть судинки і так далі. Поки воно буде рости отаке. Ну, і для того, якщо вам цікаво, просто спостерігайте за нашим каналом, не забувайте підписуватися, тому що багато хто з вас не підписаний, це одразу видно. І хотіла ще подякувати спонсорам каналу, які нас підтримують. Дуже приємно, що ви з нами і продовжуєте бути надалі з нами. Наче показувала перед цим вже клітку, покажу ще раз, що тут завезені бройлери. Це вже яка в нас партія четверта, мабуть, була. Бройлери в п'ятьох сидять і оце ось геркулески. Трішки вони в нас мерзли, і холодно на дворі, і дощить. Зараз у нас знову таки топиться буржуйка і робиться їм тепло. Топиться в нас буржуйка, розтопили.
Все добре. Тут реально я приходжу, роздягаюся і починаю працювати, бо реально дуже жарко. Бройлери, оце ось бройлери, оці, ті, що ми привозили минулого четверга. От сьогодні четвер, і їм сьогодні 7 днів. Ось такі ось бройлерки вже виросли. Ось цим привезені вони в понеділок, сьогодні четвер, 3 дні, четвертий сьогодні. Тобто в них ось різниця буквально там 3 дні, і по ним вже видно, що ті трішки більші, другі трішки менші. Бройлери годуються тільки сугубо одним комбікормом, нічого їм не додаю. Давайте я буду розказувати і буду поратися, бо багато часу займає у нас порання. Так як я з ростом метр з кепкою, у мене тут є помічник, який допомагає мені залазити будь-куди. Води п'ють вони дуже багато. За день доливаю по такій баклажці в кожен оцей контейнер десь разів 4-5. На ніч зазвичай ми по 2 баклахи доливаємо, щоб вистачало до ранку. Так, поки я тут зверху, зразу буду доставати. Чик-чик-чик-чик. Тут в нас в першому і в другому відсіки я посортувала голошийки далматинці, бо знизу вони в нас чогось трошки підмерзали, то я їх вирішила вижарити. На верхах дуже в нас жарко, дуже спекотно, десь градусів, я так думаю, 35. Навіть оця малеча починає хекати. Але, як кажуть, пар наших костей не дуже та й ламає, тому нехай паряться. З приводу комбікорма, скільки вони їдять, да? Комбікорму так само в день десь разів 4-5 підсипаю. В кожній клітці їх тут 50-60 штучок. Загалом бройлера зараз отакого мальочка в нас знаходиться 430 штук. Не рахуючи, ось, наприклад, сидять тут мастер Грей в нас, да? Не рахуючи, що тут пододавали трішки Голошийок оцих далматинців. Ой! Отак в нас вони інколи падають, нічого страшного з ними не будуть. Це такі всі робочі моменти, які потрібно проходити в будь-якому випадку. Вони вас не будуть падати, хіба що якщо вони у вас на напольному або на сітчатому такому, що відкриваєш, і там якісь бар'єрчики є, да? У нас бар'єрчиків немає. Є бар'єрчик отакий. Оп. Дринь. Жерти. Далі. Далі. За геркулесів я казала, що геркулеси в нас сидять. За бройлерів сказала. І було, до речі, таке питання, чим ми їх взагалі пропоюємо. Давайте так, почну з того, що коли йде там перша, друга партія дуже рано, це лютий місяць і березень місяць, да? Ципи, будь-яка порода дуже стійкі до хвороб. Вони люблять тепло, будь-яка пташка маленька любить тепло. Якщо вони у вас сидять в теплі, вони вас нічого не будуть потребувати, вони не будуть так хворіти, не будуть такий у вас великий відсів, як, наприклад, квітень-травень. Чому? Вони вже стають слабкіші, по-перше. По-друге, відсів іде набагато більший. І взагалі потрібно щось їм робити. Да? Коли у вас маленька кількість голів, краще взяти маленьких і зробити ось так. Є ось такий тривітол або просто тривіт. Ви набираєте, воно йде масляниста така речовина. Це вітаміни. Вони не шкідливі для організму взагалі. Вони навпаки будуть сприяти гарному відновленню організму. Набираєте просто в шприц, відкриваєте рота. Я зараз просто покажу вам наглядно на будь-якій ось пташки. Давайте маленькі, да? Іди до мене. Берете його так в ручку, відкриваєте ротика і отак от, оп, бачите, воно його з'їло. У вас є гарантія 1000% те, що воно пропило вітаміну. Якщо ви вводите, наприклад, воду, да, деяка пташка може не в достатній кількості його напитися. Перше. Друге, якщо вам радять, наприклад, взяти отаку маслянисту речовину і просто по комбікорму там пролити, так само немає 100% гарантії того, що кожна пташка цей корм з'їсть. Одна з'їсть багато, а друга взагалі нічого їй не перепаде. Тому найоптимальніше, коли ви кожному в ротика, ось в нас оця ось партія, да, багато було реально, щоб кожному в клювіка дати, я у воду наливала чектонік. 3 дні ми пропаювали чектоніком. У мене ще є ось такий препарат, тетравіт. Бачите, видно, да? Він також іде маслянистий такий, його також можна капати в рота. Але, як кажуть, що потрібно там, наприклад, по комбікорму, ну, я хочу повторитися, що по комбікорму воно буде не актуально взагалі. Краще, коли або вода, ну вода повинна бути присутня, наприклад, 3 дні, щоб ви були певні на 100%, що вже конкретно всі пропили. Тому, або напувайте, щоб вода там 3-5 днів була з такими вітамінками, або кожному в ротик. Наприклад, якщо ви там привезли 10-20 штук, я не бачу ніякої взагалі проблеми, щоб взяти кожному в клювіка там 2-3 каплі йому дати. Воно не так дорого коштує, це дешева така речовина, але сприяє воно дуже гарно. Далі, що мені не подобається, наприклад, да? Ось ви купуєте вакцинованих бройлерів, але ну, якось ніяких документів про те, якою вакциною, скільки, в якому розмірі це все робиться, також не надається. Ну, я вважаю так, якщо щось робиться, щось колиться, то офіційно, по-перше, це дорожче йде пташка. Ну, а по-друге, що це потрібно якось фіксувати, якось давати якийсь документ, щоб людина реально могла показати, що да, вони вакциновані, вони були дорожче куплені. Ну і відповідно, щоб люди, ті, що купують надалі, розуміли, що пташка іде більш така стійка до хвороб. Але, як на мене, якщо вже такий макар пішов, да, То краще вже купувати вакцину і вакцинувати вдома самому. Також ви будете певні в тому, що пташка вся провакцинована, а не через одне і через шалтай-болтай. Так, ще давайте з приводу ціни на бройлерів. Маленьких бройлерів ми не продаємо, не тих, що привозимо добових, ні тижневих, ні двохтижневих. Сама оптимальна продажа у нас іде десь 700-800 грамів. Маленьких не вигідно продавати, тому що якщо я привезу маленьких і їх продам, я навіть не візьму грошей заправити машину, щоб з'їздити їх туди взяти і привезти сюди. Мені вигідніше ось підростити їх 3 тижні і ось, наприклад, от такими пташками продати. Чому б ні? Іди до мене, моя пташка. Ось такий гарний пташун. Давайте ми його зважимо. У мене тут такі похідні віса. 690 грамів. Де птасюн? Птасюн. Але були й більші. Я ось важила. А ну йди, іди, іди ти до мене, моя киця. Ось дивіться, вже гарна пташка, люди таких люблять брати. А ще більше люди люблять брати, коли вже там кіло, кіло 200, а то й півтора. Вони кажуть, що нам вигідніше взяти так, потримати ще місяць і гарно зарізати. Це 720 грамів. Ну, така гарна вага. Вони були в нас завезені 28.03. Сьогодні в нас 18.04. Можете самі порахувати, скільки їм днів, і просто для себе подивитися по таблиці і по приросту, чи вони в нас доганяють, чи відстають, чи йдуть на рівні по таблиці. Начебто розказала все, якщо щось забула по коментарям, то очікую знову ж таки коментарі внизу і будемо спілкуватися далі. Не забувайте за телеграм-канал, заходьте, спілкуйтесь, продавайте, шукайте. На цьому все. Всім па-па! Чик-чик-чик-чик-чик.